Ну а ти, дядечку Сем, які мрії?
Знаєш, я хочу свій серф до рук узяти, самокруточку на пляжі викурити, хвилю спіймати. У мене десь в глибині під суворим москвичем сидить м'якосердний Каліфорніан.
Та ну нафіг.
Ха, у мене, між іншим, поки мене батько у Маринс не вмовив піти, дреди були, аж по дупу. Каже, у Маринс із тебе бовдура зроблять свідомого громадянина. І в коледж, як відслужиш, відправлять. От мене на Ближній Схід і відправили.
Оце так так. І що, сподіваєшся, тебе тут твої підберуть? Щось не видно їх.
Так, на наших надії мало. От виконаємо завдання, подам рапорт полковнику. Доберуся до океану, а там, може, корабел знайду.
Ага, підпливаєш ти таки на кораблі, а вони: «А, руські йдуть!» <laughs> Ти ж свій своїсінький, яка там Америка?
Факт. Ушанку не вдягай, одразу на дно пустять.
<laughs> Не буду ушанку вдягати, але балалайку візьму.
Балалайку!